У ніч на тринадцяте грудня Росія здійснила чергову масовану терористичну атаку на енергетичну інфраструктуру України. Ракети загрожували населеним пунктам у різних регіонах, зокрема й західних. За попередніми даними, Р Ф запустила дев'яносто три ракети та майже двісті безпілотників. Зокрема, була й щонайменше одна північно-корейська ракета. Сили П П О знищили вісімдесят одну з дев'яноста чотирьох ракет і вісімдесят зі ста дев'яноста трьох Б П Л А. Ще сто п'ять дронів локаційно втрачені, повідомляють повітряні сили. Відбої повітряної тривоги в областях почалися о десятій ранку. Унаслідок масованої ракетно-дронової атаки пошкоджень зазнали енергооб'єкти в кількох регіонах. Це один із найбільш масштабних ударів по нашій енергетиці. До слова, це вже дванадцята від початку року масована атака на енергосистему. Наразі здійснюються аварійно-відновлювальні роботи. У зв'язку з цим збільшили обсяг обмеження електропостачання. Про це повідомляють у Чернівці обленерго.